Ви так монополісти на три області, так?
Давно думали про те.
<laughs> Івеко не їде далеко. Що по цінам?
Наш основний інструмент – це повітря.
iSolar, на-на-на-на-на. Блін, як неочікувано, я відкрив двері, і ти вже тут стоїш. Єгорка, привіт. Привіт, дорогі підписники компанії iSolar. Зараз ви побачите неймовірну сонячну станцію, яку ми встановили. Зараз скажу, де навіть. Коротше, за Хмельницьким, <laughs> не доїжджає Меджибожа, ви зараз розумієте, який це населений пункт. Там встановлена сонячна електростанція на 30 кВт, і ми їдемо саме до нашого клієнта і трошки розкажемо про його бізнес. Єгорка, ти все взяв, нічого не забув?
Нічого не забув.
Поїхали. Ми зараз знаходимося в селі Пирогівці, навіть трошки далі села Пирогівці, біля Ман-сервісу. Саме тут ми встановили сонячну електростанцію на 30 кВт. Нашому клієнту така станція заощаджує 265 тисяч гривень на рік. Окупність такої станції всього лише 2 роки. Тому зараз ви трошки більше дізнаєтеся саме про цю СЕС, яку ми встановили на Ман-сервісі. Ну що, давай, взлітай. Для даної СЕС на 30 кВт ми використали 54 панелі JA Solar потужністю 545 Вт. Інвертор на 50 кВт компанії Solis. Чому саме на 50 кВт? Тому що наш клієнт планує доставляти ще панелі та збільшувати потужність. Нашому клієнту така СЕС обійшлася в 16 210 доларів. Окупність такої станції менше 2 років. Мішка, дай Боже здоровечка.
Привіт, привіт.
Взагалі не підстава, на ньому вже мікрофон.
<laughs> Да, вперше побачились.
Мішка, дивись, зараз тут вилетить плашка, і про тебе трошки більше інформації ми дізнаємось. Дивись сюди в камеру, пан Михайло. Слухай, от мене одразу запитало, бо ми тако їхали, знаєш, дві пісні від Хмельницького, і ми вже тут на Мансервісі. Чому саме таке розташування?
Ну, це географічне розташування більш краще, в зв'язку з тим, що великогабаритна техніка, вона не може, згідно чинного норми законодавства, заїжджати в місто.
Ага.
Це великий поток автомобілів. Ми знаходимося на трасі Одеса-Гданськ. Це одна із найтаких загрушеніших трас в нашому регіоні.
Ага.
В зв'язку з тим, що ближче до міста є Обмеження в русі вантажних транспортних засобів.
Ага, то в русі транспорту такому.
І це розраховано, і ми закриваємо цією стороною і водіїв, і велику техніку, яка їде з Вінниці, яка їде до Хмельницького, яка їде від Хмельницького, яка їде в сторону Кам'янця-Подільського.
Угу.
Тобто ми це місце прийняли для себе як основне і довольні.
Ви так монополісти на три області, так?
Да, найближчі від нас наші, так сказати, друзі і конкуренти є це Житомир і Чернівці.
Угу. Чи друзі-конкуренти, прикольно фраза.
Все, да, друзі-конкуренти, да. Все інше це Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Рівне, наші клієнти.
Ага. Все, пішли тоді. Йдемо тоді всередину, покажеш нам. Так, МАН-центр Хмельницький. От таке запитання одразу.
Так.
Ви обслуговуєте тільки МАНи чи ще інші марки автомобілів?
Ні, ми обслуговуємо різні бренди в зв'язку з тим, що ми чому відкрились. Ми в свій час займалися вантажними перевезеннями і зіштовхнулися з проблемою ремонту вантажної техніки взагалі в нашому регіоні.
Угу.
Це таке наріжне питання було стосовно тих ремонтів. І тому ремонтуємо все. Клієнти звертаються, і DAF, і Mercedes, і Renault, і Volvo, і Iveco, да.
І Івеко в ремонту. Ну ладно, добре. У мене в батька просто був <laughs> Івеко не їде далеко.
Не їде далеко. Да.
Так, ну що ж, показуй. Так, це відділ ми зрозуміли. Куди далі йдемо? Тут ремонт у нас.
Це ремонтна наша зона. У нас 6 проїзних боксів довжиною 30 метрів з оглядовими ямами.
Ага.
Один у нас бокс без оглядової ями, це бокс діагностичний.
Угу.
Тут проходять більш такі ремонти електрообладнання і все інше, що не потребує там діагностичної ями чи домкрату. Також у нас все інше це діагностичні ями з під'ямними підкантими домкратами, кран-балка у нас своя. І також є стенд, тормозний стенд для автомобілів, який перевіряє тормозні зусилля автомобіля, і мийка.
Ага. Що по цінам? Дорого, дешево чи надійно, якісно і за гарні гроші?
Золота середина. Якщо порівняти з Європою, то дешево.
Крутяк.
Якщо порівняти з Україною з гаражами, це дорого. Але ми рано чи пізно від гаражів з великою технікою відійдемо, як від легкових. В зв'язку з тим, що зараз без комп'ютера і без правильного діагностичного обладнання їх зремонтувати майже неможливо.
Угу.
Займаємось також і ремонтом крупновузлових агрегатів, це двигунів, маємо свій моторний цех.
Ага. А, ви повністю все робите від заміни колес до повністю до коробки, до двигунів.
Ремонтуємо двигуни, коробки, да, до двигунів, до всього, навіть до форсунок.
Чи велика затрата електроенергії саме на ваш сервіс?
Ну, враховуючи те, що більшість інструменту є пневматичним, наш основний інструмент – це повітря.
Угу.
От. А в зв'язку з тим, що для нашої станції повітря потрібно багато, то найбільше наш енергозатратний інструмент – це компресор.
А компресор, звичайно, вже працює від електроенергії.
Компресор там 60 кВт, і в момент запуску він не постійно працює, він накачує відповідний тиск в ресивера, коли тиск падає, він знову включається.
Угу.
І в момент запуску компресор використовує енергію в п'ятикратному розмірі. І тому було прийнято рішення якось чуть-чуть зекономити на електроенергії, так сказати, і попробувати поставити електростанцію.
Зекономити.
Ми вирішили поставити 30 кВт станцію, але з інвертором на 50 кВт, щоб з можливістю його потім розширення, якщо нам буде цікаво.
Угу.
Тому що якщо будуть підніматися так ціни на електроенергію, то я думаю, що окупаємость цього, так сказати, проекту, да, буде там в 2-3 роки.
Дуже зменшиться.
Ну, побачимо. Ми знаходимося в цеху по ремонту і діагностиці паливної апаратури.
Це форсунки.
Форсунки, насоси низького тиску, високого тиску. Все, що стосується паливної системи, все тут.
Я так знаю, що форсунки — це дуже така специфічна робота, правда?
Да, це дуже специфічна, дуже тонка, чітка робота, прямо в мікронах і дуже енергозатратна.
Ну, я знаю, що небагато взагалі фірм робить форсунки. А ви робите.
А ми робимо.
А ми робимо. Йдемо подивимося, як це відбувається.
Для зрівнювання такі шарики такі стоять у форсунках 1,3 мм діаметром.
Подиви. Видно взагалі, що вони такі маленькі? Оце в форсунках така штучка стоїть маленька.
Да.
І вона за щось відповідає. Прикинь.
За багато чого вона відповідає і промивають їх.
Крутяк.
Також, що дуже великим є плюсом у нас, що в нас є завжди так звана змінний фонд форсунок.
Угу.
Тобто, якщо ви приїжджаєте, це номера форсунок, ми діагностуємо проблему у вас в форсунках, якщо ви згодні на ремонт, ми вам ставимо зремонтовані, а собі забираємо старі.
Ага, типу ви замінюєте, одразу ставите нові, а ви собі робите.
В зв'язку з тим автомобіль може виїхати з станції день в день.
Крутяк. Клас. А що таке 219, 218?
Це номер форсунки. На різні типи автомобілів, різні типи двигунів, йдуть різні типи форсунки.
Угу. Дивись, ви тут обслуговуєте машини. А якщо, наприклад, з автомобілем щось трапляється там на дорозі, чи є у вас виїзний якийсь сервіс?
Да, в нас є технічний автомобіль, який завжди може виїхати в будь-яку точку України і зремонтувати авто.
Ага.
Ну, у нас є клієнти, в яких є, так сказати, не одна, не два авто, а декілька автомобілів, більше 10, більше 20. І їм просто економічно невигідно там в плані елементарного ТО, техобслуговування, їхати всім сюди, да.
Ну, приганяти сюди, ну да.
Тому у нас є сервісна бригада, яка може виїхати на місце і обслужити всі автомобілі там. Ну, в тому випадку, якщо не потрібно, там, якщо це не якийсь важкий ремонт, чи не потрібно там спецінструмента якогось, чи спеціального обладнання, там, типу ремонту двигуна, я не зроблю там в когось на базі. Але елементарний ремонт, Технічне обслуговування автомобіля зробимо. Або зробимо так, що якщо він зламався десь, щоб він доїхав до нас.
Угу. Міш, скажи, будь ласка, чому ви обрали саме нашу компанію для того, щоб ми встановлювали сонячну електростанцію? Я впевнений просто, що ви ж моніторили ринок, ви взнавали різні пропозиції від різних фірм, а саме ви обрали нашу компанію.
Ну, ми давно думали про те, да, брали різні пропозиції різних компаній. По-перше, у вас була найадекватніша ціна.
Угу.
По-друге, були для нас розроблені спеціальні умови, які погоджені з iSolar. Ну і по-третє, ви, мабуть, такий самий популярний продукт, який є, і який зробив найнормальнішу ціну.
iSolar, на-на-на-на-на. Ну що ж, це був Михайло. Дякую тобі, Міш. Думаю, що скоро побачимось. Все, щастя, здоров'ячка.
На все добре.
Переходьте на наш сайт, заповнюйте анкету та отримайте детальний прорахунок та всі пропозиції від компанії iSolar. iSolar – твоє світле майбутнє. А ми ж зараз знаходимося біля MAN Service, правильно? Тут дизельні машини, того.